Друзі, всім доброго раночку. Я срочно просто виїжджаю, бачите, біля хати стою. Сьогодні базарний день і мені просто треба встигнути до приїзду тракториста купити люцерну, бо є в мене невеличкий план, потім вам розкажу, а зараз погнала на базар. Це, друзі, йду з базару, тащу мішок. Ось 8 кілограм люцерки взяла. Ну, мені десь соток 10-15 треба нею засадити. От. Блін, не пощастило. Питала там у людини ще десь місяць назад, по чому люцерка. А в нього вона була по 150. Зараз вже інший завоз, у тої ж людини по 200. От. На жаль. Блін, важкий капець. Все, зараз поїду додому і буду вже спокійно собі дожидатися тракториста. Так. Встигла, приїхала додому з тою люцеркою, значить, кілограм 200 гривень, <clears throat> це вже оброблено. От, просто місяць назад питалася у нього, в нього був по 150, зараз інший завоз там, коротше, вже по 200. Не пощастило мені. Купила 8 кілограм люцерки, думаю, засіяти 10-15 сотих городу. Це вже як вийде, як на що вистачить. Півгороду буде в мене люцерка. Потім, коротше, кінець городу люцерна, <clears throat> потім посію трошечки кукурузи для курочок, і тут вже буде мій городик. Ось так я його поприбирала, чистенько, он сусід, дивіться, теж земельку оброблює свою. От. Отак от я поприбирала, все чистенько. Чекаю на тракториста. Оце хвилювалася, що він приїде. Ну, ось, а мене нема. Підманула, підвела, да? Ну, він, мені здається, я не впевнена, але він ще дітей на школьному автобусі в школу возить. Тому мені здається, що він якраз в школу поїхав. Або він, або його батько, не знаю. От, так що чекаю на тракториста. Зараз перемішаю люцерну з пісочком і буду ходити її висівати. Він мені спочатку приїде, переоре, потім поміняє борони, чи як воно там називається, і закультивірує. Каже, в нас так не роблять. Ну, він, во всякому случае, не роблять, що от коли весняна горанка, я знаю, чіпляють і оранку, да, оце от, а потім після цього йде насадка з культивацією, тобто два в одному. Ну, він так не робить, тому він якраз переоре, поки він буде міняти борону, я похожу, позасіваю, і він загорне якраз таки культиватором. Так що такий в мене план. Піду підготавлювати зерно, переодягатися, бо тільки приїхала з базару. Поки чекаю на трактор, вийшла з дівчатами посидіти, вон вони поряд. Ко-ко-ко.
<laughs> Притулилися до тіньочка. Я собі каву зробила, слоєчку таку ще вчора купляла, телефон на зарядки <laughs> заряджається. І можна полюбуватися цією красою. Вишні цвітуть, тюльпани цвітуть, просто нереальне щось. Краса, краса. Все, буду насолоджуватися. Там розсада стоїть. <clears throat> Я її не заношу. Мені там писали, що схоже на те, що воно підмерзло. Судячи з усього, ви такі ж експерти, як я. Ну де ж вона померзла? Я бачила на відео. У мене нічого не мерзло ніколи. Але я бачила на відео, що воно як мерзне, то воно прям таке хоп і опустилися листя. Таких ожогів не буде. Це схоже на сонячні опіки. І близько не схоже на те, що холодно. Це на сонячні опіки схоже, чи ще щось. Ну, факт в тому, що це і близько не від холоду. От. Так що я її не заношу, вона вже скільки в мене тут стоїть. Отак от декілька днів, як я її отак прикрила. Все прекрасно, більше нових ожогів нема. От, все. Кофійок. І чекаємо на трактор. Він може, звісно, під вечір приїхати. Я зараз підготую насіння, яке мені ще треба посіяти, окрім люцерни. От, клас. Ні, ну це щось, це щось. Життя в селі, в частному взагалі секторі, це щось. Не знаю, що ви там в цих бетонних джунглях забули, що там цікавого і класного. От. Вся життя, вся краса отут. Друзі, ходила, вимірювала оце з кроквою город, де мені люцерну посіяти. Під'їхав сусід довг повертати, а мені здачі нема. Зараз підвезе мене додому. Сюди ми поставимо кроквочку. Отак от. Люкс таксі з городу до хати. А вона не вміщається. Зараз щось будемо.
Клади!
Так не вмістилося. Ану.
Не мішай, там все.
О. Отак.
Себе поперек може положити, не мішається.
А як закрити? О.
Тягни добре, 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 добре.
Ой-ой. Не закрила?
Добре, лучше.
О, закрила? Я закрила?
Як падеш телефон, жалко тебе.
Все.
Це він не міг взяти, тобі телефон приніс.
Ну, не знаю, він, напевно, не бачив, хто дзвонив. Все. Оце ваше поле, Сереж?
Ні.
Ні, інше.
А це ти руками це зробила?
Да.
Да?
Ну, да.
Це, блядь, тут ще межі вибиваємо.
Це мій город.
А що ти хочеш сіяти?
Так, дивіться, в мене вже все готово. Зранку оце з'їздила, купила люцерни, підготувала все насіння, яке я хочу сіяти після того, як переораю це город. Перше, що мені треба, це люцерна, за якою я їздила. Бачите, я тут все підготовила, пісочок, сама люцерна треба прикрити, бо бачите, вже тут я відійшла, оце з сусідом <laughs> їздила, то вже, бачу, прилетіли горобці і поїли мою люцерку. Отут вона вже перемішана, ось. Тут вона вже перемішана. Буду її отак от з пісочком ходити, розсівати, сіяти. Тобто він приїде, він мені переорає. І коли він буде орати, я буду за ними ходити, як цеплята за квочкою. <laughs> Буду за ним ходити і по його шагам сіяти. Він поїде, поміняє свої барани, чи як воно там називається, приїде, і в мене вже буде посіяна люцерна, він її закультивірує, і весь город також закультивірує. І в мене вже буде посіяна люцерна. Я оце ходила з кроквою, відміряла 10 соток і відміряла 15 соток з кінця городу. Поставила собі там міточки, от, і приблизно буду знати, де в мене закінчується 10 соток, де в мене закінчується 15 соток. Це все буду знати. От, і буду отак от ходити, розсівати. А потім, коли вже і переореться, і закультивірується, то я підготовила, замочила кукурудзу, соняшник. Коротше, я це пройду, посію. Якщо він це зробить от зараз в день, то я це навіть сьогодні буду сіяти кукурузку, соняшник і все таке інше. І якщо під вечір, то, напевно, не встигну, лише люцерну. Ну, будемо бачити, коли він приїде. Якщо що, я вже повністю готова. Треба чимось прикрити, щоб не <laughs> їли мою люцерну горобці, бо вона така дорога, що це хана. От, так що все. Залишається дочекатися тракториста. Так ось дивіться, я прямо в прихожій собі так підготувала все. Коли оце переореться, якщо сьогодні город, все встигнеться, то тут в мене прямо в прихожій стоїть замочене насіння. І зелений горошок, і кукурудза, і квасоля. Знаю, що ще рано, але отут ще в мене така от кольорова від Леночки і записка також від неї про цю кукурудзу кольорову. Її буду сажати, і соняшник замочила, все замочила. От, нехай буде добре росте. Тут те, що не потребує замочень, теж підготовлене, щоб висівати. Тут в основному дині, І кавуни, нічого такого. Ну, теж ще рано, але я ризикну. От. Я молодець, я все підготувала, показала вам. І сіла переглядати ну, насінинки, що я там планую сажати. І сама до себе говорю: "Катя, а що ти сидиш? Що робити нічого, да? Нічого. Буряк не будеш саджати? Ні, не треба тобі". Тому, так, тут в мене гарно, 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 гарно прибрано, посіяно, все оце от. А тут в мене ділянка під буряк. Його вже всі посіяли і забули. А в мене ще вона ділянка не готова. Блін, вітер дує. Як стати? Коротше, зараз якраз буду чекати тракториста. Якраз якщо буду тут, я одразу ж його побачу. От, ну і поки що займуся діляночкою своєю під бурячок. Буду прибирати. Починаємо. О, скільки тут всього. До речі, вчора прибирала, що це город, і ці граблі зламалися. Відірвалася оця пімпа, яка їх регулює отак чи отак. Вона відірвалася, нема. І пімпу я знайшла, а болтик від неї нема. Ну, значить так. Будемо сподіватися, що починять. Хочу подивитися, що там в моєму парничку. Мені сказали його не відкривати найближчим часом, але ви бачите, як він ходуном ходить. Він в мене не такий, щоб... Коротше, там вітер гуляє і, звісно, він підсушує землю. Тому, ну, мені по-любому треба тут поливати, напевно.
Вон. Ну, бур'ян пробився, це я бачу. Бур'ян я бачу. Розсади не бачу. Коротше, зараз я тут все попроливаю. Щось торчить отам от, бачите, щось зелененьке торчить. Зараз я все повідкриваю і поприливаю. Отак от. Повідкривала трошки. В принципі, в деяких... Ой, не та насадка, почекайте. В деяких місцях земелька достатньо волога, а в деяких не дуже. Тому добре, що я поглянула, бо не усюди вона така. Зараз я полью і знову залажу. Отак от трошечки тут треба буде посидіти з цим. Тут, бачите, щось проросло. Прикол в тому, що я не пам'ятаю, що я там сажала. Я все підписала, окрім цього місця. Може, нічого. Так от. Нехай поливається, коротше. Не, може, це погана ідея, що я вирішила полити, але мені здається, краще от із двох зол краще перелити, ніж не долити. Так що нехай.
Так, дивіться, просапала цю діляночку. От. А оцю частинку, бачите, така як тропіночка, я залила водою, тому що просто неможливо асфальт. Тут була така м'яка, така добра, така пухка земелька, а тут чисто асфальт. І поки воно буде впітуватися, я піду на чесничок, на лучок, бо там бур'ян пре як дурний. І це при тому, що засуха стоїть, ніякої вологи. Де вам показати? Ось на цибулі взагалі просто. Ой, ось бачите, який. Так що я беру в руки сапочку і сюди, і сюди. Треба підрихлити. Вон він, як добре його видно, зеленіє. Зараз його не буде, почекай. Тобі ще недовго залишилось.